Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь бачить Твоє діло віри і труд любові. І Він ніколи це не забуде. Я хочу, щоб зараз ми поміркували над цим текстом. Це в посланні до євреїв, 6 розділ. І ми читаємо з 9-го вірша. Я читаю сучасного перекладу. Але хоч ми й говоримо так, дорогі друзі. Ми передбачаємо для вас краще, впевнені в тому, що ви здобудете спасіння. Адже Господь справедливий, і Він ніколи не забуде про все, що ви зробили, це діла віри, і про вияви вашої любові або труд любові, вияви вашої любові, труд любові і діло ваше до нього. Він бачить цю любов, тій допомозі, що ви надавали і надаєте всім людям Божим. Господь ніколи не забуде, не забуде ніколи, бо Він не є неправедний, Він справедливий, Він не забуде, і Він бачить, як ти виявляєш свою віру в ділах, і він бачить, як ти виявляєш або проявляєш. Або реалізуєш своє кохання до нього, своє, свою любов до Нього, в тому, що ти любиш людей, любиш святих, любиш свою родину, любиш церкву і любиш Господа. Тому Господь ніколи не забуде. Тому залишайся так, таким християнином, щоб мати діло віри. Бо віра без діл мертва, і біси теж вірують, але вони не упокорюються Господові, і вони нічого для Господа та для Його царства не роблять. Тому в нас не бісівська віра, в нас віра Христова, тому ми маємо діла віри, діла Христа. Амінь. І ми маємо труд любові. Або діла кохання, амінь, працю кохання. Тому ми повинні любити один одного. А наше прагнення в тому, щоб кожен з вас був однаково сумлінним, це коли ми маємо добру совість, коли ми маємо старанність, виявляючи цю любов протягом усього вашого життя. Любити треба не трошки, не чуть-чуть, не просто сьогодні, а все життя. І тоді завдяки цьому сумлінню здійсняться ваші сподівання. Ми хочемо, щоб ви не були ледачами, а навпаки, щоб в усьому наслідували тих, хто вірою і довготерпінням або терпінням успадковує або наслідує Божі обітниці. Дивіться, є Божі обітниці. І Господь закликає нас входити в них. Те, що ми говорили: Амінь. Божа обітниці. в Ісусі Христі і через Нього є Божа обітниці, і в них є да і амінь. ми повинні не бути ледачими, ми повинні бути працьовитими, ми повинні вірою входити в ці обітниці. Амінь. Тому ми повинні наслідувати або успадковувати, маючи довго терпіння, терпіння, коли це. Стосується спасіння сім'ї, коли це стосується покликання, хвороб, які ми маємо, довготерпінням, молячись, сподіваючись, вірячи, ми успоко... успадковуємо обітниці. Амінь. Тому ми маємо надію, ми маємо стараність до кінця, вір до кінця, поки ти не побачиш, як це починає проявлятися в твоєму житті. А якщо не проявиться, люди мене питають. Ну, я знаю, що ти пішов на небо вірою, і ти жив вірою, і ти ходив вірою, і ти як праведна людина, ти ходила вірою і жила вірою, ти точно побачиш найкраще, що запланував Господь на твою вічність, на твоє життя, там з них в його обітелях. Я вас благословляю на те, щоб ви мали цю віру. Щоб ви входили вірою в обітниці, і щоб ви мали діло віри і труд кохання, працю любові, да благословить вас Господь. Амінь.